Вітаю вас на каналі та на уроці розмовної англійської мови. Сьогодні говоримо, як бачите, про осінь. Чудова пора, листя міняє кольори, гарно, особливо коли сонечко сяє. І тема сьогоднішньої розмовної англійської буде The Golden Season – золота пора. Я спочатку вам дам словниковий запас для сьогоднішнього уроку, або словник, лексику, слова, які ви, коли вже їх будете знати і будете слухати потім текст самий, або читати будете текст самий, вам легше буде зрозуміти, навіть якщо ваша англійська ще не дуже на високому рівні. Ви тим не переймайтеся, будете потихеньку, крок за кроком досягати нових і нових висот у англійській мові, у вивченні англійської мови. І на сам кінець ми обов'язково перевіримо, як ви зрозуміли це. Там буде цікаве завдання, як себе можна перевірити навіть у такому форматі, як зараз, YouTube відео. Отже, якщо ви готові зануритися у натхненний золотом осіннього листя світ англійської мови, let's get started! Щоб вам краще зрозуміти самий текст на слух або читаючи його, я хотів би вам запропонувати ось ці слова, які будуть вживатися у тому коротенькому тексті про осінь. Autumn або the fall – це осінь. Чому тут дві слова, бачите, autumn і the fall? Autumn більше використовується у британській англійській, використовується дуже рідко і в американській англійській, звичайно, але в американській англійській частіше використовується слово the fall. Просто слово fall було би падіння або падати, to fall. А якщо поставимо перед нього артикль, означений the, тоді це буде означати осінь. The fall. Запам'ятайте собі правило дуже простеньке. Перед порами року, англійськими назвами пір року, не ставиться артикль the, крім американського варіанта осінь. The fall. Перед всіма іншими summer, winter, autumn, spring не ставиться артикль. Наступна фраза Golden season. Golden season – золота пора. Crunch. Хрускіт, хрускіт листя під ногами, ну або шелест листя під ногами. Crisp air – це свіже повітря, але свіже повітря у тому плані, що воно свіже, воно трошки таке вже холодніше, не таке тепле, як було літом. Foggy. Foggy означає туманний або імлистий. До речі, мла або імла, скоріш за все, видається словом misty, але тим не менше можна зрозуміти і foggy так само, як імлистий або туманний. У тексті також буде така фраза dig out. Пряме значення її викопувати або викопати. Але у тексті воно буде мати трошки інакше значення – дістати із схованки. Ну, те саме, що викопати, дістати з схованки. Cozy.
Cozy означає затишний, приємний. Crops. Crops – це врожай. Коли говоримо про збирання врожаю, ми кажемо, що був гарний crop. Ну і ще дуже осіння, ну, можливо, навіть і зимова фраза curl up. Curl up – це, знаєте, згорнутися калачиком, або так, як люди люблять інколи сісти собі на диванчик, ноги піджати під себе, накрити себе якоюсь ковдриною і попивати собі гарячий шоколад. Ці слова я залишу на екрані. Спочатку не буде в нас тексту на екрані, будуть тільки слова, начитка. Але ці слова я залишу на екрані для того, щоб вам легше було зрозуміти саму начитку. Прислухайтеся уважно. Ви можете потім переслухати це знову і знову, скільки разів вам потрібно. Чим частіше будете і чим більше будете переслуховувати, тим точніше будете розуміти зміст тексту. Тому давайте починати. Autumn, or the golden season, as some call it, is that pretty time when things change over. It's when nature starts to get ready for winter. The biggest thing you notice is the colors. Green leaves turn yellow, red, orange, and brown before they fall. Walking in the park and hearing them crunch under your feet is really relaxing. The weather shifts too. Summer's heat turns to a nice, cool, or even pleasantly crisp air. Mornings get foggy a lot, which makes everything feel quiet and mysterious. People dig out their sweaters and light some candles to make their homes nice and cozy. Autumn is also when crops are gathered. Lots of places have festivals to celebrate all the good food, like pumpkins and apples. Whether you are out wandering through the trees or curled up indoor with a cozy drink, there is something quietly magical about autumn. It's a reminder that change is normal, and even the end of something can be pretty great. Ну як вам прослуховування? Багато слів було незнайомих. Зараз я прочитаю цей текст знову, трошки скоріше, але на екрані буде текст, за яким ви будете слідкувати. Вам вдасться зрозуміти вже більше слів зараз. Autumn, or the golden season, as some call it, is that pretty time when things change over. It's when nature starts to get ready for winter. The biggest thing you notice is the colors. Green leaves turn yellow, red, orange, and brown before they fall. Walking in the park and hearing them crunch under your feet is really relaxing.
The weather shifts too. Summer's heat turns to a nice, cool, or even pleasantly crisp air. Mornings get foggy a lot, which makes everything feel quiet and mysterious. People dig out their sweaters and light some candles to make their homes nice and cozy. Autumn is also when crops are gathered. Lots of places have festivals to celebrate all the good food, like pumpkins and apples. Whether you are out wandering through the trees or curled up indoor with a cozy drink, there is something quietly magical about autumn. It's a reminder that change is normal, and even the end of something can be pretty great. Звичайно, переглядайте цей текст і переслуховуйте начитку ще раз і ще раз, щоб вникнути у зміст цих слів. Вони не такі важкі. А зараз я подам самий текст на екран і провіримо наше розуміння, як ми порозуміли, про що йде текст. Дивлячись на текст, погляньте, чому осінь часто називають золотою порою? Why is autumn often called the golden season? Погляньте, будь ласка, на текст і виберіть з тексту. Відповідь на це запитання складається не з одного речення. Будьте уважними. Тут я би вибрав "The biggest thing you notice is the colors." Правда? Через це осінь називають золотою порою, тому що кольори міняються. Green leaves turn yellow, red, orange and brown before they fall. Зелені листочки стають жовтими, червоними, помаранчевими та коричневими перед тим, як падають на землю. То правда, через це і називають осінь золотою порою, через листя. Тому ми вибираємо саме ці два речення. How does the air feel in autumn, according to the text? Яким згідно з текстом стає повітря восени? Summer's heat turns to a nice, cool or even pleasantly crisp air. Повітря стає crisp, свіже до прохолоди. Що згідно тексту люди роблять, щоб зробити свої домівки затишними? What does the text suggest people do to make their homes cozy? Я думаю, що ви також відповіли би, що people dig out their sweaters and light some candles to make their homes nice and cozy. Що відбувається після збору врожаю? What happens after harvest season? Lots of places have festivals to celebrate all the good food, like pumpkins and apples. Нагадую, що ви будь-коли можете повернутися назад, переслухати цей текст знову, тому що перекладу не буде, постарайтеся зрозуміти. Текст не важкий. Я хотів би попросити вас лише про одне.
Ні, не про підписку. Про підписку ви самі знаєте, що треба підписатися. Я хотів би попросити про те, щоб ви е, описали свою улюблену сцену із осінньої, із осінньої пори, що вас надихає або що вам подобається. Але спробуйте використати хоча б два або три слова із словникового того списку, який я подав на початку цього відео. Цей список слів, осінніх слів, також знаходиться у описі до цього відео. Тобто там буде в описі у вас слова будуть, і ви можете їх використати для того, щоб описати свою улюблену сцену, звичайно, англійською мовою. А я вам вдячний, як завжди, що ви були зі мною, за те, що ви допомагаєте цьому каналу розвиватися, що ви так е, активно поширюєте відео, залишаєте коментарі, ставите ваші вподобайки. Це дуже-дуже мене надихає на те, щоб знімати нові відео. І я дуже радий, що можу допомогти вивчити англійську мову тим, хто не має можливості вивчати її десь, можливо, на якихось особ... якихось курсах або десь у, у університеті, чи в якомусь коледжі, чи в школі. Сподіваюся, що англійська для вас стає з кожним уроком легшою і легшою. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Bye-bye, see you next time.